Сьогодні у нас середина серпня. Хотів би показати два сорти ремонтантної ожини, які в мене ростуть. Ростуть вони у мене вже десь біля шести-семи років. І сьогодні хотів би поділитися висновками. Ось це тут є мал-, ожина сорт Prime Arc Freedom. Ось така в неї урожайність. Тут вона ще зелена, тут уже дозрівають. Ось така, така в неї урожайність цієї мали-, цієї ожини. Ягода велика. О, тут вже дозріло більше. Це був сорт Prime Arc Freedom. А зараз перейдемо до сорту Black Magic. А це у нас сорт Black Magic. Ось яка тут урожайність. Загрузка врожаєм тут просто, просто фантастична. Кожна гілочка ось така. Тобто сорт Black Magic, він по урожайності ну, значно перевищує сорт Prime Arc Freedom. Ягода по розміру цих сортів однакова і по смаку також однакова. Якихось переваг в розмірі і в смаку я не бачу. Єдине, що по урожайності Black Magic в перевищує значно. Відмінність цих сортів тільки в тому, що Black Magic — це є сорт з колючками, а сорт Prime Arc Freedom без колючок. Тут видно, скільки тут ягід дозрівають ще. Вирощую я цю ожину таким чином, що в кінці осені вона зрізається під ноль повністю після збору урожаю. Весною, коли починається ріст, на висоті десь сантиметрів тридцять-сорок я прищипаю. Всі, всі пагони прищипаю, крім одного. То один пагон в мене росте високий, ось як тут. Ось він там уверху, йому зараз десь тут два з половиною метри. От уверху. От тут Black Magic ось такий. Дуже гарний сорт. А решту сорт, решту пагонів, ті, які я прищипнув, вони виростають на рівні десь півтора, півтора-два метри максимум. Тобто до, до двох метрів. В середньому це десь півтора метри вони. Ті, які прищепнуті, і там тоді, якщо прищипати їх, то значно збільшується урожайність з одного куща.